Всім привіт.
Родом з Черкас, художник-кераміст, і зараз він розкаже про те, чим він, якою технікою він володіє.
Сьогодні, да, я володію унікальною технікою. Такою технікою ніхто не володіє, крім мене. А тепер і ви будете володіти.
Вибачте, але я не знаю, як там взяти.
Так, катаємо чи качаємо кульку. Отак, довго-довго, довго, хвилинки дві, три навіть.
Воно засохне.
Хай от, воно так і треба, щоб засохло. В цьому і секрет. С фактурой можете, да. Только не заглаживать, а разминаете. Как вам, как, вот как объяснять? Я ж не умею. Красота. Красота. Що, всіх чашки получились потріскані чи ні? Да? Всі довольні чи ні? Молодці. Та коників ліплю. О, бач. Та це я проявив ініціативу і вирішив бути самим крутим тут. І зліпити два предмета. Що, я можу йти? Я свободен?
А він нас буде свистіти чи ні?
А класно свистить.